Всім hello! Ви на каналі Nastya Dzho, і це нове відео, новий влог. Зараз вісім годин ранку, субота. Я вже вчора ввечері спланувала свій день. Угу, от стільки в мене багато планів. І сьогодні будемо їх робити. Робити. Ось такий мій план на початок сьогоднішнього дня. Я вже прокинулась. Ура! І зараз вісім одинадцять, а я якби навіть не починала зарядку. <laughs> Але давайте почнемо разом. Юху, вже вісім сорок, я зробила свою morning routine. І що ж, пора робити уроки. У мене о дев'ять тридцять а, школа, але у мене сьогодні тільки один урок буде. От тому годинку, ой, чи, а ну да, дев'ять тридцять. От, тому тільки годинку, а до цього я ще хочу зробити уроки на наступний тиждень. В чотири года, бла-бла-бла. Я думаю, що стимулювати трудовий ентузіазм.
Угу. А це що чотири года? Це про що, Настя?
Це про п'ятирічку, яка була виконана за чотири роки, да.
Ага. Яка вона е, була за рахунком? Перша, друга, третя?
Перша. Все, закінчився в мене цей єдиний урок. Але у мене ще є домашечка, я думаю, зараз або я хочу взагалі їсти. Зараз подивлюсь, який там об'єм цієї домашечки, там треба тест вирішити по історії. Якщо він великий, то я на потім залишу, а якщо ні, то зараз. Ну, одинадцять запитань є. Зараз я зроблю швиденько і піду їсти. Дивіться, що у мене сьогодні на сніданок. Я взагалі не помітила, як так швидко час пролетів. Вже година дня, а через годину у мене починається журналістика, тому зараз я буду збиратися. Давайте оберемо, що я сьогодні буду вдягати. Я думаю, що це будуть якісь штани Ну, або ці чорні. Ну, можна і бежеві, звісно, але я думаю, що чорні краще. І якась кофтинка. Мій вибір зупинився на цих двох речах: отакий светр і чорні штани. Так, все, в принципі, нормально. Гулька, звісно, якась така собі получилась, ну нічого. Що за ураган сьогодні? Капець. <laughs> Це Настя. Я вже у студії. Зараз що ми будемо робити? Що ми будемо робити?
Ми зараз будемо, мабуть, записувати інтерв'ю з військовим, тому що нам задали написати ми три-чотири питання. От. Ну, якщо він приїде, я не знаю. Бо камера готова, значить, буде.
Да. Дивіться, яка у нас атмосферка тут. А, вже майже три години, або навіть три години, тому ми вже скоро будемо починати інтерв'ю. Я хочу записати вам відео, тут такий вітер, що мене не буде чутно просто. Час дуже швидко пролетів. А, я дуже швидко йду додому, тому що в мене через півгодини олімпіада з англійської. Ура, я встигла, значить, зараз вже заходжу на олімпіаду. А годинку приділю цьому і буду далі їсти. Уху. День так швидко пролетів, до речі, от реально вже пів на п'яту і... Ну, що я вам можу сказати? Олімпіада доволі складна. <laughs> Типу, я на три питання взагалі не знаю відповіді. Ну, якщо можна здати тест, то я здам без них, тому що, ну, взагалі, I have no idea, що там вставляти. Там просто, знаєте, текст, gap, і треба вставити слово. Ну, sorry, я не настільки розумна. І ще воно так глючить. Зараз ам, шоста вечора. Я вже повечеряла. А, про Олімпіаду, до речі, я питала своїй однокласниці, вона сказала, що, типу, їй було легше, навіть а, легше, ніж а, попередній тур. Попередній тур це був район, а зараз це місто. І вона говорила, що їй то легше, тому що там було більше reading, а тут менше його. Але для мене reading це не дуже складно, а ці gaps складно, <laughs> тому не знаю. Не знаю, який там буде результат, якщо чесно. Я взагалі ще після журналістики хотіла піти в Рошен, але я не встигла, тому що у мене дуже мало часу залишалося до Олімпіади. От, а зараз м- я сказала, що я буду йти, мама захотіла зі мною. От тому ми зараз підемо, може, в якийсь ще магазин зайдемо, подивимось. Ось такий мій outfit of the evening. Це ейч енд ем, це Goldie. Goldie. Finishing touches. Боже, щось там вже вилізло.
Я недавно а, ходила на стрижку, і з того моменту, от це я перший раз зробила гульку, і якось волосся вилізає, блін. Е, ну, ви бачите, да? <laughs> Що це таке взагалі? Ми тут по дорозі зайшли в магазин, який неподалік від Рошену, бо мені треба домашні штани. Ну, це перший варіант, але не знаю, якось вони незручні якісь. Дивіться, виходить прям matching suit, це інше, але вони теж якісь так дивно сидять. Ну, як завжди, зайшла поміряти тільки штани, от тепер у мене і джинси. Як вони виглядають? В принципі, нормально, я думаю, купити, тому що я, по-моєму, вже говорила, що мені потрібні джинси. Я не знаю, що це за парадокс. Коли ти заходиш в магазин і, наприклад, шукаєш джинси, ти нічого не можеш знайти. Коли ти заходиш в магазин за домашніми штанами, чисто так на п'ять хвилин, ти знаходиш джинси, кофту, штани і футболку. Ладно, це не, це на краще, да? Це найкраще. Мені не треба буде потім іти і окремо шукати джинси. Давайте я вже прийду додому і тоді вам зроблю огляд на те, що я купила. Коротше, класні пісні грають тут. Ми так і не дійшли до Рошену. Ем, зайшли в супермаркет. Подивіться на пусті полиці <laughs> від тортиків. А зараз просто вже восьма година, то там написано, що знижка мінус двадцять п'ять відсотків на всі тортики. То ми якраз добре потрапили. Я ще грибочки взяла. Ой, я так втомилася, мені навіть лінь зараз знімати огляд, але для вас все-таки <laughs> покажу, що я купила. Із Рошену я купила грибочки, які вже чуть пом'ялася упаковка. Грибочки і Наполеон. А з одягу зараз я покажу. Шнурки для моїх кросівок. Я в якомусь влозі вам а, зроблю огляд на Nike Air Force. Це просто, ну, у мене дуже негативний відгук. Ну, у якомусь, коротше, з наступних відео я розкажу все. Перше, це отакі джинси. Так вони виглядають. Ви бачили, як вони на мені сидять. Guys, дуже sorry, але я <laughs> втомилася. І не буду показувати речі зараз на собі. Ви їх зможете побачити у наступних влогах, як вони виглядають. І тим паче, ну, половину, мені здається, да, половину речей я показувала у магазині, як сидять на мені. Далі домашню таку футболочку купила. Like this. Звичайна сіра, нічого особливого. Далі купила кофтинку в школу. От її я не показувала, але Ви побачите, <laughs> я обіцяю. Зараз ще у наступному кадрі розкажу дещо цікаве. І останнє, що я купила, і, в принципі, за чим я йшла в магазин. Ой, що це було? Це штани. От, чорні, звичайні, домашні. Чурчхела. <laughs> Ми купили чурчхелу у гранатовому соку. Сок. Соці? Сок у гранатовому соку. Або соку. Коротше. Я взагалі не поняла, що це за прикол. Я тільки що знімала двоххвилинну промову. А я не в фокусі. Імба. Що я хотіла вам сказати? Як ви бачите, зараз на моєму каналі відео виходять взагалі нерегулярно. Тому що передостаннє відео я випустила у листопаді, останнє у січні, а це у кінці лютого. Ну, взагалі, графік чудовий. І я хочу поновити свою діяльність. Взагалі, моя мета викладати відео кожного тижня. Знаєте, у мене вже є такий uh, dream schedule, розклад моєї мрії, можна так сказати, uh, щоб кожного четвера uh, у мене на каналі виходив новий влог. І я буду прагнути цього, дійсно. От, сподіваюся, що у мене це вийде. Якщо ні, то все одно я постараюсь знімати, знімати відео якнайчастіше. А, тому підписуйтесь на канал Nastya Dzho, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені дуже приємно, коли ви залишаєте коментарі. Я все читаю і на більшість відповідаю. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Вам було цікаво мене слухати, дивитись на мій день, на мій вихідний. І хочу вам побажати гарного дня. До зустрічі!